Що, красуня, погуляєш? Я сьогодні рано встала. Вікуля сказала, що сьогодні буде тихо. Айка щось лає там. А, пройшов мимо хтось. І я, ну так, трішки колишиться, а я коли встала, зовсім тихо було. Це мені не притаманне рано вставати, але ж мені було дуже треба. І я ото, що купила агроволокно вчора з Вікулею, я там добавила, де в мене були оці гвіздочки, я повтикала, а там іще трішки мало. Ну, так я камінцями ж іще придавлюю. А вчора намила камінців увечері, як Віка вже поїхала. І оце я там розкладу, мало буде, я ще намию. Там дуже багато в мене, добре, що я їх зберегла. Ну, а потім оце поки що так буде, а там побачимо. Воно вже тут не буде бур'ян рости. Так, і я... Що ти, красуня? Я зараз, мені треба покази лічильника зняти, піду. Пішла знімати покази, а тут у мене водозбор. Дивіться, як квітує. Може, він якось по-іншому називається? Ну, я знаю, як водозбор, ось він який. Розквітувався. Треба обрізати іберійку, щоб корінці краще прижилися. Я зараз беру відерце, я намила камінців там і далі отак понад забором, де я виклала вже агроволокно, і я тепер там камінцями обкладу. Отут можна поки що не класти. Я побачу, скільки в мене їх там буде, тих камінців. Тому я, ось вони в мене тут. Я забула скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6 по пів відра я насипала. І зараз я буду набирати і викладати понад стежечкою.
Трішки підіймається вітерець. Так. Ну, я половину забрала камінців. Піднявся вітерець. Дихається, правда, легко-легко. Так. Ну, нічого, працюємо далі.
Зовсім трішки не хватило по периметру там. Ну, зараз плюс 25, а здається, жаркувато. Нам і так не вгодиш, і так не вгодиш. Ну, я трішки перепочину і там їх помию камінці, а пізніше закладу. І там треба ще мені трішки поправити, бо не хватило в мене там стежечки до шлакоблоку. І я там брала ці ж оці тротуарки, кирпичі, все, що тут закладала. Ну, поки що так воно буде, поки камінців немає, щоб повністю закривати. Може, десь іще щось придумається висадити тут. Ну, держиться і добре. От. Оце така робота в мене сьогодні тут. Ну, це ж воно зараз так, ну, якось не дуже гарно. А як заросте, буде гарно, я думаю. Я сподіваюся, що буде гарно. Ну, ось так. Зараз трішки перепочину, годинку якусь, і я ще хочу вуса пообривати на полуниці, поки вони не ростуть, а хай зав'язується полуничка і квітує більше. А воно там уже їх наросло багатенько. Тому я оце відпочину і цим займусь. Ну, є їх тут не так-то багато, але є. І оце я зараз візьму відерце і позриваю. Можна вже й туман включити. Ой, і там треба прополоть уже, де я збираюсь щось садити, не знаю ще що, чи перець, чи сині.
От. Ну, то потім. Головне, зараз я оці вуса позриваю, тоді буде нав'язуватись хороша полуничка. Ось, дивіться, вона вже єсть. Бачите? Але ще зелена. Ну, колись буде. Я підгортала оцю полуничку. Можна іще. Колись я її замульчувала тою травою, що там у мене за забором скосили, і я її <laughs> замульчувала, а потім замучилась вибирати ту траву. Вона ж проросла, хоч вона там була і подріблена добре, то я зараз не рискую. От таке робить, оце росте собі та хай росте. Листочки ще б куди не йшло, ну а траву ні-ні-ні. Ну і поїхали. Так по рядочку позриваю. Вони потім знову наростуть, але треба їх прибирати. Ягода корисна, тому треба зривати. І так я до кінця. Та тут небагато, скільки тут у мене рядочків? 1, 2, 3, 4, 5, 7 рядочків. І то один такий маленький, там нема нічого. Це тільки тут. І подивлюся там, що Валя дала, я її підливала. Там, здається, нема ще вус. Ну, отак. І тут. Ой, тут така здорова. Треба показати, яка вже там полуниця. Близенько покажу. Так.
Так, остався один рядочок. Прийшла показати. Ось дивіться, яка вже величенька. Ну, зелена. І поруч, ось дивіться, які кущики. От. Та й тут далі. От, бачите, скоро-скоро буде вже. Ой, пропустила ось один. Та й ось. Ну, нічого. Я слідкую за цим. Вже підгортати не буду, вона і так в мене підгорнута гарно. От. А то Наталя що давала. А це Ліліна. От Ліліна скоріше щось. Ну, так квітує ще. Міряли Наталії, скільки ж їй треба агроволокна, і в мене тут цей метр п'ятиметровий, ну він заїв і щось не хоче ніяк, ні сюди, ні туди. Хочеться його туди засунути повністю, а він десь на метр не засовується. Ой, що там? А, оця кнопочка зовсім не працює. Ну, треба ж якось засунути. Не виходить. Треба ж його в гараж віднести. Так, і зараз я наношу камінців іще і сяду, почищу нігтики на вулиці. Ну, ні, не виходить в мене щось.
Може, руки відпочинуть потім. Ну, ладно. Покладу на той стіл, хай лежить. Поки що. Красуня вигрівається на сонечко. Водичка є, слава Богу, наїдена, гуляй. Діждались тепла. Ага, хвостиком мотиляєш. Глазки сонні. Та спи, спи, нічого, спи.